Усім доброго дня! На цьому відео я намагатимусь розказати про наші кабінетні крісла. Це нові шкіряні крісла, які ми робимо вручну. І так, маємо 4 кольори крісел: коричневий, чорний, зелене і вишневе. Спочатку ми почали робити чорні крісла, потім ось такі зелені, потім купили коричневу шкіру і нещодавно зробили ось такі чудові вишневі крісла. Окрім цього, в нас на сайті під окремими оголошеннями є різні варіанти деревини відповідної шкіри. Ось для прикладу, щоб не показувати весь склад, чорне крісло, ось така темно-вишнева колір деревини. Для прикладу, є ще ось такий колір деревини. Є білі, тобто так само зелені є в різних кольорах, коричневі і так далі. Крісла виготовлені вручну. Крісла виготовляються з італійської шкіри люкс-класу. При потребі ми покупцям надаємо клаптик шкіри, з якої виготовлялося кріселечко. Аналогічно чорна шкіра, зелена шкіра і також вишнева шкірка. Отже, для виготовлення крісел ми використовуємо найякісніші механізми. Будь-яке крісло витримує навантаження 150 кг. Використовуємо найкращий механізм мультиблок. Ось я взяв новий. Він використовується для крісел класу для керівника. Тобто на кріслі ви цією лапкою регулюєте висоту, цією лапкою є функція вільного гойдання та фіксування крісла. Тут ви маєте можливість регулювати жорсткість гойдання. Витримує він більше 150 кг навантаження. Важкий, надійний, найкращий механізм, який можна використовувати для крісел. Ось для прикладу на коричневому кріслі. Ось цей механізм. Права лапка регулювання висоти, посередині жорсткість гойдання, з цієї сторони вільне гойдання та фіксування в 5 позиціях нахил спинки. Як я і казав, це все натуральна італійська шкіра класу люкс. Так само на підлокітничках, все-все. І ось до цієї бірочки, до цього шва, це все натуральна шкіра. Внизу, нижче, ззаді, це є шкірозамінник.
Аналогічно на чорному, аналогічно на зеленому кріселечку і так само на вишневому. Окрім того, що ми робимо ті крісла в різних кольорах шкіри, з різними відтінками деревини. Для прикладу, чорного кольору є 4 відтінки. Кого буде цікаво, ми будемо скидувати прямі посилання з відеооглядом на окремий відтінок деревини. Також зеленого є 3 чи 4 кольори і так далі. Тобто ми робимо їх з натуральної деревини. Це є вільха. Це також чорний вільха. Коричневе і вишневе крісло виготовлено з натурального дуба. По вазі вони значно міцніші, значно важчі. Може, кілограм на 5-7 крісло є важчим. Це є натуральний дуб. Тобто всі ті елементи, поручні, сидіння, накладки на металеву хрестовину, яка також витримує 150 кг, це також ручна робота і вона виготовлені з натурального дуба. Також вишневе крісло, воно також виготовлено з дуба. Це стосовно того, що інколи люди питаються, чому однаковісінькі крісла у нас є трошки дешевші, а інші дорожчі. Тобто крісло з дуба є дещо дорожчим, враховуючи той факт, що, на жаль, дуб вдалося закупити дорожче, він є важчий у виробництві, інколи під час роботи він там тріскається чи виходить брак, доводиться переробляти, тому виготовлення крісел з дуба є дорожчим. Окрім цього, ми робимо аналогічні крісла без дерев'яних елементів, але з екошкіри. За потреби ми також вишлемо на сайт посилання на крісла з екошкіри. Ми робили їх в різних кольорах, тобто були і чорні, і бежеві, і блакитні, і жовті у нас, здається, є на сайті. Тобто вони більш ніж вдвічі дешевші. Вони виготовлені з якісної екошкіри, поставщики казали, витримують 50 тисяч циклів. І вони не мають дерев'яних елементів. Ось на цьому оголошенні, це буде таке ознайомлене оголошення на сайті. Там ми надамо посилання на процес виробництва крісел, тобто ми покажемо каркаси, як закупувалася шкіра, фотографії шкіри. І також ми дамо прямі посилання на сайт, де будуть різні варіанти конкретного кольору шкіри з різними варіантами відтінку деревини. Тобто за потреби ви самі зможете перейти або попросити у нас, ми тоді вам вишлемо там в якісь месенджери, надішлемо конкретні посилання на різні відтінки деревини конкретного кольору шкіри. Дякую вам за увагу.